Доповнення до відео про трясун. Значить, давно завершив роботу над даною установкою, працює в принципі непогано. Е, так як я говорив в попередньому кіно, поставив отакі агрегати: двигун, редуктор. Вон там далі видніється косілка. Приводиться в дію через клинопасову передачу. Апарат працює не для пуску використовую таку от кнопку. От тут схований пускач за тою пластмасовою коробочкою. Ну, по суті, це все мало важливо, більш важливо, як воно працює. Значить, єдине, що не доробив, це систему натяжки, яка фіксує редуктор з мотором до корпуса, щоб була якась жорсткість. В принципі, як для запуску е- установки без нагрузки, тобто без машини. <clears throat> Працює все нормально. Єдина проблема в тому, що е- єдина проблема в тому, що коли машина заїжджає, є нагрузка на стіл. І виходить так, що паз буксує, ваги мотора просто не і редуктора просто не вага, не хватає. Не хватає. Значить, треба отам, думаю, більш-менш видно. Ось. Ну, в принципі, зроблено все як на звичайному шарнірі, завісі. Тут просто треба причепити болта для того, щоб натягувало. Значить, покажу, як же працює установка. Нажимаю зелену кнопку. Для того, щоб не буксував ремінь, прижимаю монтіровкою донизу. Ну, звичайно, це явище тимчасове, але це тимчасове вже триває півроку. <laughs> Запускаємо.
<clears throat> Оце от з'єднання показую сошки зі столом. Ну, на мою думку, воно, звичайно ж, є ненадійним, але це от таке от ненадійне з'єднання вже в мене служить півроку. В принципі, витримує, звичайно ж, можливо, і варто зробити щось інше. Але я просто чекаю, поки, поки воно вже поломиться, то й тоді буду працювати над якимось іншим з'єднанням. Так, ну а тепер покажу, для чого ж в принципі та установка зроблена. Е, тоді, коли стіл рухається туди-сюди, значить, ставлю руку на шарову опору, на салінблоки. Дивлюся, що де розмахане, якщо є якийсь стук, чи на рульових наконечниках, або на стабілізаторі. <clears throat> Якщо є якийсь люфт, значить, дуже просто воно або навіть чути, або <clears throat> відчувається пальцями. Запускаю, пробую провіряти. Ну, наразі шарова опора ціла, салінблок передній, задній також. <clears throat> Сама суть не в тому, що на даному автомобілі працює нормально, а що потрібно міняти. Суть проста. <clears throat> Суть в тому, як працює даний механізм. В попередньому ролику показував, як ці всі <clears throat> силові елементи конструкції були зварені, в принципі, як воно, що з чим було з'єднане для того, щоб все було більш-менш надійно. Ну, по суті, поки що ніяких дефектів в ту сторону не обнаружив. Ну, єдине слабеньке місце, звичайно, це ж оце от таке от з'єднання, муфта, не муфта, як її назвати. Можна було б чимось іншим з'єднати, але це мені здалося саме таке просте, швидке рішення. Побачимо, скільки воно походить. Поки що нарікань немає. Причепив, бачите, навіть так, особо не старався на соплях.
Самому цікаво, коли вже ж відлетить. А от зі шківами довелося трохи погратися. Для того, щоб добитися потрібних, потрібної амплітуди коливань. Спочатку ставив на редуктор ось сюди от більш малий шків. Получалось, в принципі, працювало точно так само, але <clears throat> проблема була в тому, що занадто повільно воно хитало машину і трудно було поняти, де який люфт. По суті, не можу сказати, на, наскільки там швидко воно має рухатись, але я думаю, що це треба підбирати тільки таким опитним шляхом. Толком вищитати, скільки, з якою частотою рухається стіл, ну, воно то можливо, але щось мені не хочеться. По суті, більше ніяких складностей, ніяких таких хитрих моментів тут немає. Якщо є в когось проблеми з самою, самими агрегатами, наприклад, може косілку оцю хтось не зможе знайти, то це без проблем можна замінити там якимось колінвалом від будь-якого мотоцикла. <clears throat> Ну, на даному етапі все. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь.